З понад півсотні криворіжців зібралися біля будинку полеглого героя Олександра Фролова, аби віддати йому останню шану та провести у вічний спокій. Зі сльозами на очах люди несуть квіти до труни захисника.
У Бога немає мертвих. Одні живуть у тілі, інші в дусі. Тому ми просимо за нашого військового, щоб Господь прийняв його в своє царство, щоб він якомога менше пережив душевних мук.
Люблячий батько, вірний друг, відповідальний робітник. Саме таким залишиться Олександр у пам'яті всіх тих, хто його знав за життя. Це була людина, готова завжди прийти на допомогу у будь-який час. Саме так відгукується про спочилого героя його тезка Олександр.
Наш полеглий товариш, ми з ним спілкувалися з дитинства. Разом пройшли, як кажуть, Крим і Рим. Крим не нас зараз, але ми співчуваємо його родині, ми з ним кумов'я. На жаль, немає біля нас нашого товариша, брата.
В мирному житті Олександр працював електрозварником на ArcelorMittal Кривий Ріг. У вільний час чоловік полюбляв риболовлю, катання на велосипеді та прогулянки на свіжому повітрі. До лав Збройних сил України чоловік був призваний 24 лютого 2023 року. Воював з ворогом у складі першого відділення 43-го механізованого батальйону. Був старшим солдатом, стрільцем-помічником гранатометника. Разом із побратимами давав відсіч окупантам на Куп'янському напрямку. 12 березня 2024 року поблизу села Іванівське ворожий дрон влучив по позиціям, де мужній воїн перебував із побратимами. Того зловісного дня серце захисника зупинилося назавжди. Провести у вічний спокій військовослужбовця прийшли з півсотні криворіжців. Серед них рідні, друзі, колеги та сусіди полеглого захисника.
Він взагалі ставився дуже, знаєте, він хотів всіх захищати і казав, що там дуже страшно. 18 лютого я зателефонувала йому особисто, щоб привітати з днем народження. Тоді ми останній раз спілкувалися, більше я не чула.
За прояв мужності та героїзму під час захисту територіальної цілісності України Олександр Фролов нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. Свій останній спочинок воїн знайшов в секторі почесних поховань центрального кладовища. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття рідним та близьким захисника. Вічна пам'ять та слава герою. Ярослава Кальченко, Едуард Лушпенко, Перший міський.